Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Війна триває, і всі ми слідкуємо за новинами, дивимося. І знову ж таки наша країна розділилася на два табори. Ті, які розуміють, що це війна, і вихід з цієї війни – це тільки перемога. Бо в разі поразки нас не то, що не буде країни, нас усіх фізично не буде. І є друга частина України, радше населення країни. Це ті, які, як страуси, сховали голову від війни. І от сьогодні мені хочеться для всіх привести слова Вінстона Черчилля. Знаєте, я читаючи про нього і певні його речі, висловлення, і дивлячись на його життєпис, біографію, я розумію, наскільки ця людина дійсно є великою. Тому що в тій ситуації, в якій він був, отримав країну, це було, скажімо так, неймовірно. Неймовірні речі, які він зробив для своєї країни. І от сьогодні його слова, як на мене, якнайкраще мають кожному з нас пояснити, якою нацією ми маємо бути. Ми любимо дивитися, наприклад, чийсь приклад. То чому не подивитися, наприклад, тих же ж британців в часі Другої світової війни, які слухали свого прем'єр-міністра? І що сказав Вінстон що сказав Черчилль? Успіх – це те, це ще не крапка. Невдача – це не кінець. Єдине, що має значення, це мужність і далі боротись. Наша країна за час цієї війни пройшла і успіх, і невдачі. І в залежності від того, як ми це пережили, ми маємо теперішній результат. Успіх, який ми пережили під час двадцять другого року, для багатьох людей стало крапкою. Війна закінчилась, ми перемогли, ми змогли стільки зробити. А натомість наша ця самовпевненість призвела до того, що ми отримали невдачі.
І замість того, щоб боротись, люди опускають руки, ховають, ховають очі від військових, забувають про війну. Нещодавно мені потрапило відео біль одного з волонтерів. Я забув, як його ім'я, але він такий доволі відомий медійний волонтер, який займається саме автомобілями, тобто ремонтує техніку для наших військових, шукає цю техніку. Знаєте, от він їхав і каже, з таким сумом говорить, що те саме, що я сказав на початку нашої молитви, що для когось війна закінчилась. Люди забули, що таке війна. Ховаються від волонтерів, ховаються від тих, хто говорить про війну. Каже, а є ті, які далі борються, розвиваються, якось намагаються підтримати це все. І тому для мене слова Черчилля має стати таким девізом для всієї України. Ми не маємо зупинятися на тих успіхах, які є в нас. Але не маємо казати, що все, про, все втрачено, коли ми бачимо неуспіх, коли ми бачимо якісь програші. Перемагає тільки той, хто бореться. Перемагає тільки той, хто ніколи не опускає рук. Сьогодні є заклик до боротьби. Боротьби будь-якої, фізичної на полі бою, моральної, духовної, боротьби проти тих наших ворогів, які намагаються знищити нашу країну. Що зовні, що всередині. Наша молодь має бачити приклад боротьби. Розумієте, чому молодь втікає з України? Не тому, що вона боїться, а тому, що вона не бачить цінності у цій боротьбі. Тому що її батьки цієї молоді, ми, дорослі, не навчили цю молодь боротись. Ми не навчили цю молодь поважати свою країну. Тільки той, хто бореться, перемагає. Успіх – це не кінець. Невдача – це не програш. Тільки боротьба. Тож, почуємо сьогодні слова цієї великої людини, політика Черчилля, і борімося, щоб наші діти, щоб наша молодь бачила і цінувала те, що ми маємо. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових. Збережи життя кожному, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Оздорови поранених, звільни полонених, допоможи віднайти безвісті зниклих. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!